Огляд готового санвузла під ключ 4,5 квадратних метра. І так, поїхали. Стиковочка вініла і плитки через герметик. Один поріг. Керамограніт форматом 60 на 60 на стінах і на підлозі. Як я це люблю. Ви подивіться, як це виглядає круто, особливо з чорною сантехнікою. Далі. Електросушарка, прихований монтаж, обов'язково регулювання, щоб було на ній. Запам'ятайте це. Плиточка, епоксидна фуга. Далі отакі крючки, герметик на внутрішніх кутах, двері в нас з лиштвою. Ну просто потужно, ніяких відкосів з плитки там і так далі, і так далі. Дуже-дуже-дуже круте і правильне рішення, практичне. Далі поїхали. Стільниця з кварциту. Це ось така, бачите, стільниця, штучний камінь. Відразу раковина інтегрована, ніяких з'єднань тут, абсолютно нічого. Тільки тоненький шов із силікону. І подивіться, як все зроблено чітко. Плюс отаке примикання. Бачите, як все розраховано. Ну, краса. Далі змішувач, стаканчики, дозатор, дзеркало з підсвіткою. Душова у нас формат 90 на 90, звичайно. Трап у нас під плитку, розуклоночка зроблена, змішувач у нас зовнішнього монтажу з верхньою лійкою, вентиляція, мильнички, бачите, стоять для шампуньок і милок, тому що не було тут місця, де вбудувати вбудовану нішу. Але вигляд ну просто бомбезний, зацініть. Маємо ось такий піддон висотою 15 десь сантиметрів. Гарний злив в каналізацію, все супер, все круто і сучасно. Далі під меблями розташована корзинка невеличка для якоїсь білизни, пральна машинка. Точно так само у нас вписалася під стільницю. Висота стільниці на стандарт 86-90 см. І пралка просто туди зайшла, наче вона звідси не виїжджала. Підсвітка на LED, обов'язково ось тут, дві розетки. Далі поїхали. Підвісна консоль, інсталяція, тільки такі унітази, друзі. В сучасних ремонтах інакших не ставте. Кнопка зливу, унітаз, йоршик і корзинка для бумаги туалетної. Гігієнічний блок і тримач для бумаги. Гляньте. Гляньте сюди, яка краса. Ага. Бачите, як задіяна оця площа. Тух-тух-тух-тух. Друзі, раз, два, три, чотири. Чотири, п'ять поличок. П'ять поличок, щоб тут поставити, абсолютно заховати все, що вам потрібно. Натяжна стеля по периметру повністю, 4 точки освітлення, і цього достатньо. Ось такий, друзі, огляд сучасного ремонту в сучасній квартирі. Санвузол 4,5 квадратних метра під ключ. Зберігай, якщо сподобалось, обов'язково постав лайк і підпишись. Па!